Літні канікули маленьких білоцерківців розпочались досить активно, так як у різних районах Білої Церкви проходили фізкультурно-оздоровчі заходи під назвою «Спорт у кожному дворі». Така активність мала на меті залучити дітлахів до активного відпочинку, покращити їх здоров'я та настрій, а також популяризувати спорт.
Ми проводимо ці заходи в червні місяці за підтримки нашого управління молоді спорту. Для того, щоб дітки проводили свої канікули з користю, в гарному настрої, займалися спортом, фізичною культурою. З ними, з ними займаються працівники нашого центру. Ми на місці, коли приїжджаємо на майданчик, дивимося, що ми можемо зробити. Або це буде міні-футбол, або волейбол. Ну, в основному це естафетки, гра в дартс, перетягування канату, стрибки на скакалки, хула-хупи. Ну, таке. Діткам дуже подобається, всі щасливі, веселі.
Найактивніші учасники отримали дипломи, медалі, солодкі призи, а головне – заряд позитивних емоцій і веселий відпочинок.
Романов Олександр, дартс перше місце. Романов Олександр. Молодець. Ткаченко Дмитро, дартс третє місце, канат перше місце. Молодець.
Ця ініціатива є надзвичайно корисною та важливою для громади. Наразі залучати діток до таких заходів вкрай необхідно, адже попри всі негаразди ми повинні зробити все, аби їхнє дитинство було якомога яскравішим та незабутнім.